Що ти, босячок, привіт. Ой, Боже, я тебе заморав. Патрон. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Патрон! Гризе мені ногу. Е, друзі, е, хотів би зняти коротеньке відео. Е, розпочав я з тракторця, який стоїть, стояв на першому кадрі. От, вчора Васильович на ньому прокатався і так залишив, так він туди стоїть. І не знаю, от сьогодні другий день, от вчора він поїхав, і якийсь такий стан непонятний. З одної сторони, як він казав, радісний, а з другої сторони, якось так кепсько трошки. Дуже приємно було, що він до мене приїхав. Дуже я довго чекав цієї зустрічі. Є просто люди, яких ти чекаєш, а є люди, яких ти б не хотів би бачити. Такі також є. Ну, але все одно люди різні приїздять і буває, деякі люди приїжджають, хочеться, щоб вже швидше поїхав. Ну, я привик речі називати своїми іменами. А є люди, які приїздять і ти їх не хочеш відпускати. Так що Васильовичу і його сім'ї, його дружині, дочці великий привіт. Я надію, що ми зустрінемося по-любому. От, я думаю, що все буде добре. І головна задача не зупинятися, знаходити в собі силу волі і працювати далі. Ну, я ж ходиш з цими думками, от це якось аналізуєш, дуже багато розмов, дуже багато розмов поза кадром, не все розповідається, не все фільмується, і хоч воно і не наіграно у нас, але все одно є уривки, які ми знімаємо, а є багато речей, коли заводиться діалог і можна розмовляти сутками, але було дуже-дуже мало часу. Одне жалію, що дуже було мало часу, і наша сфера діяльності, е, тваринництво, як казав Васильович, ну, так як і ти кажеш, що краще за тебе ніхто тобі не зробить. Так що всі ми летимо додому, до свого господарства, тому що переживаємо. І так як зараз ще такий час, що то світла нема, то те, то все. Так що дякую всім, хто підтримав мене, хто підтримав Васильовича. Це сестричка моя Люба Макарова, він до неї заїздив. Ну, Васильович трошки стісняється знімати людей, але все воно переросте. Так само Валюшка його не знімалася, а до мене приїхала ж і, ну не знаю, і все нормально. І я думаю, це є норма. Люди повинні знати, люди повинні спілкуватися, підтримувати один одного, узнавати. Так що, Люба Макарова, Сестричко, дякую тобі за підгончик Васильовичу, дякую я Руслані за підгончик, ну, це поросятка. Дякую Колі з Одеси, який попросив мене Васильовичу залишити двох поросят. Вчора він мені, я кажу, можеш мені там, якщо є проблеми з грошами, можна скидати. Е, що там? Я кажу, ну я продавав по три тисячі. Він скинув мені сім тисяч і написав, це ти знаєш, куди їх діти. То ми ту тисячу гривень додамо до Шевченківських і будуть купляти дівчата, що скажуть купити на госпіталь, ми ті три тисячі іменно витратимо на госпіталь. Також хотів би подякувати Олегу з Лукашів, який кормушку привіз. Та й усім, всім, всім, хто підтримує Васильовича. Вчора дзвонив ще хлопчина Вадім з Умані, каже, дай мені номер, я хочу теж там допомогти, хочу зерна якось Васильовичу дати. Так що все є добре. Так що, Васильович, світ не без добрих людей, є дуже багато людей, які підтримують одне одного, і ми повинні якось коригувати. Якщо в тебе є щось більше, можна дати тому, в кого його немає, і таким чином вирівняти ситуацію і рухатися далі. Ну, а я сьогодні працюю по старій накатаній схемі. Сьогодні трошечки, що я сьогодні робив? О, сьогодні прийшов, ситуація така, що в мене була. Зайшов до мене Анатолійович з роботи. От. Зайшов Анатолійович з роботи. Я кажу, Анатолійович, треба підсобити мені покаструвати поросят, так як затягнув. От. Васильович, хорошо. От, туди-сюди приїхав Руслан Вікторович, тобто покастрували ми поросяток нарешті, покастрували. Да, вік пізнуватий, хтось там запитував, у скільки каструвати, чи, ну, вірніше, краще запитувати, у скільки ти каструєш. Ну, чим раніше, тим краще. Якщо на четвертий день, то було б взагалі шикардос, мінімум стресу. Ну, а так як я там відбирав кабанчиків, потім у кума забрав поросят, вони були не кастровані. Ситуацію ми справили з хвостами і сьогодні справили ситуацію вже із сімінниками. Ну, ті два кабанчика, які я залишив, я так і залишив. Не схотів я міняти, так сказати, ситуацію, тому що вже якщо запланував, значить потрібно це робити і не міняти. Ну, що кумчик потримав із е, Вас, цього, з Анатолійовичем, я це все діло бігеньке зробив, прокастрував сьогодні дев'ять кабанців. От, семеро, тут четверо, там троє, і було у мене там два кабанчика. Хто пам'ятає, у баби Маші, вони були задротишами, вона їх витягнула і ми їх також сьогодні покастрували. Там людинка просила залишити, ну ми їх покастрували. Сьогодні я перегнав, одну свинку я сюди забрав і перегнав сюди валердосика, оцього кнурця полугодічного. От. Ще ніяк йому ім'я не придумаю. Наробили вони тут дуже мерево. Ну, але вдвох, я думаю, вони розберуться. Побачимо, хочу побачити, чи буде він ходити, чи ні. От, і потім вже його хочу осіменити свинку, а потім вже Е, можливо, виставлю на продажу. Якщо хтось дасть мені за нього там десять тисяч гривень, то я його продам. Не дадуть, значить я його скаструю і через там пару місяців потім заріжу. Ну, я думаю, його кілограм сто тридцять вже плюс є, якщо не більше. Ну, отакий кабанець. Просто хочу, щоб у мене був. Тут є в помісі ландрас. І хочу, ну, хочу там помудрувати, поміркувати і щось зробити. Свинка, яка була з нею, вона від великої білої плюс ландрас від Ефки, покрита Петрен Дюрком. Я її перегнав в індивідуальний станок. Ну, отсюди її не видно, може видно, воно там поставив її. У мене два станка індивідуальних по шістдесят п'ять сантиметрів стандартних, а решта в мене станки по вісімдесят п'ять. Чому? Тому що свиноматки не влазять. І Васильович також собі замовив станки для індивідуального утримання свиноматок, отак як воно у мене там стоять. І каже, які в тебе розміри? Кажу, я спочатку зробив стандарт, воно як там шістдесят п'ять. І такі свині, ну реально їм дуже важко і е, проблематично. Я їх розширив, одну секцію витягнув. І так як Васильович собі там замовив, то кажу, бери і мою одну, вона мені без діла, тобі вона пригодиться, ти будеш монтувати і е, зробиш. Тому що воно йде перегородка, корито, перегородка. Тож можна від стіни пішов, пішов, пішов і зробив станки для е, індивідуального утримання і осіменіння. Ну, тобі ж вже скоро, я думаю, що цих поросят вже на днях будемо відлучати. Хай вже після кастрації там пару днів пройде, бо тому що все-таки це стрес, хоч ми це робимо швидко, але все одно в такому віці це є проблематично. Але все одно поросята смокчуть, поросят все нормально. І вже тих свиноматок, які кучеряшку і е, Глорію Мігеровну потім переженемо, вже у ці дві клітки приведемо їх в порядок, поросят заб'ємо в кучу. От, а може подивимося, може так і залишимо ще якийсь період часу, а потім вже зробимо речі. Так що всі дві свиноматки ми переженемо, у нас два станки там знаходяться. О, що ти його мучаєш? Що ти його мучаєш? Ну, вона наче теж за хряками починає гуляти і починає його задовбати. Не він її, а її. Я знаю, що свинок треба ганяти до хряка. Хряка ніколи в мене не було, колись був самий перший, але мені не дуже це подобається і я не хочу. Але мене вже там питала людина, просто що далеко, також десь із того напрямку, де Васильович, казав, що по путі забрав, але ну ось реально моя рука. Ну отакий ось валерчик, я думаю, що кілограм сто сорок його вже точно є. І Васильовича ми і так трохи підтарили, ще трохи не хватило ящиків. Так що, друзі, отак. Якось, як завжди, про все і не прошу.
Кожен робить по-своєму. Я думаю, що через пару днів все буде добре. От. Поросятка я кастрував закритим методом. Тобто старався не розрізати оболочку, витягувати яєчко, перев'язувати це все діло, чик-пік, і все нормально. Антибіотики не колов, тільки використовував присипку. Ну, так мене навчили, так я і займаюся. Кумова свинка, звісно, трошки підхудала, але й поросята набагато потужніші. Ну, я не знаю, може в мене просто дрищики родилися, але як на мене, то теж начебто такі непогані. Ну, підуть. Ось. А було, були б кістки і шкура, м'ясо наросте, і все буде добре. Ну, а я тим часом, поки тут з вами лялякав і в такій формі одягу, хтось там скаже, що ти там вибрався, вибрався, отакий як чмоня. Ну, така у мене доля, така у мене робота. О, на даний момент, я ж кажу, включили світло, бігенько наважив, е, засипав у міксер, змішав, зараз вже додав водичку, вже вимішало все це діло і зараз буду йти запускатися. Ну, а білий чого? Того що <laughs> я зараз розкажу ще історію, поки тут все крутиться, ще вертиться, ще пару хвилиночок це все діло покрутиться і будемо починати гранулювати. Якраз поки Надюшку школи забирати, то ми програнулюємо. К С триста працює, все нормально. От. Вчора Анатолійович у мене білив. Кажу, білив, е, молов. Молов дерть. Ну, видно, да, тут все біле, треба буде, я там воно вже трошки почав замітати. От. І, ну, воно пилюка. І Анатолійович Жамела, в нього тут вітер, фу, тут, коротше, двіжняк такий. Ну, прийшла людина, прийшла попрацювати, і чим більше зробить, тим більше заробить. Тобто він мені підсобить, і він зацікавлений в тому, він знав, що не йти ж сюди за триста гривень працювати. Прийти, зробити свою роботу. Він вчора, правда, світло включили після обіду, підмолов тут в районі двох тонн е- кукурузи. От. І після того, так як йому на вечір на роботу, пішов на роботу. Ну і була халепа. Не знаю, наскільки правда чи ні. Воно ж коли мелиш дерть, у носі остається пилюка. От. Ну він умився, все там передівся. І його запалили, там визвали на нього перевірку, що типа думали, що він нюхає хе, якийсь наркотик. Ой, ну і я не буду розказувати всіх подробностей, яких він розказував, тому що це Анатолійович, він трошки може там прибрехати. О, ну факт того, що він же ж то сразу не поняв, що за ситуація, а е, його давай же ж колоть на те, що він типу там нюхає якийсь порошок. Ну, потім уже, коли це все діло там розрулили, розкрутили, він каже, включіть відео вчорашнє, де Серега споряджав стрілецьку в дорогу, і ви поймете, чого так вийшло. О, то, що він молов дерть, чи це позавчорашнє, не пам'ятаю. Ні, А, позавчорашнє, тому що позавчора він не йшов на роботу, і сьогодні він з ночної прийшов. О. Чи вчора? А, да, вчора, вчорашнє, вчорашнє. І білий порошок, воно ж в носі осталось, він наче вмився. І, і цього. Ну, він каже, включіть відео і поймете. Каже, перемотайте, поки побачите мене, і тоді поймете, який я порошок нюхаю. А він же ж білий такий, як оце я ось. Весь в муці і хрен в руці. Так що, друзі, от така ситуація. Так що Анатолійович у мене, оказується, наркоман. Е, сьогодні також прилетів з роботи, правда, втомлений, трошки під шафе. Поміг мені потримати, і кума свиснув, кум теж після ночної. Приїхали, бігенькі поросят потримали, поки світла не було. Я генератор завів, там під навісі світло включили, зробили речі, да і все. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Уже все вимішалося. Зараз будемо запускати наш Г К М двісті. Е, ну, ми тільки голову купували. Е, по автомобілю все мене там е, також запитували, як там справи. Дуже вже хочу, щоб його швидше пригнали, тому що є вже багато дирок і, можливо, щось залишиться. І хочу зробити там ще одну справу, якщо ви мене підтримаєте. Але для того, щоб робити іншу справу, я повинен цю справу зробити до кінця, для того, щоб мені не запутатися, щоб я мог конкретно людям відповісти, скільки прийшло грошей на картку, скільки у мене люди принесли мені. Це все вам розповісти, показати автомобіль. Хоч Славунька зараз у госпіталі, але хлопці служать і машина все одно їм потрібна у його підрозділ. Так що десь сказав мені його товариш Славика, що до середи машина заїде в Україну. Так що чекаємо, сьогодні вівторок. Я думаю, що все буде добре. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дякую за підтримку. Всім пока-пока, пока.